Вітаю вас! Продовжується яблучний сезон, і тож хочеться готувати яблучні смаколики знову і знову. Сьогодні ми готуємо з вами пиріг, яблучний пиріг на сковорідці. Дуже швидкий і дуже виходить смачний. Згадала про цей пиріг буквально один день тому. У нас виключили світло на 8 годин, а так хотілося смаколика якогось спекти. І тож прийшов на думку саме цей рецепт. У когось може відсутня духовка, тож він вам теж стане в нагоді. І тож пропоную з оцих самих простих продуктів приготувати пиріг на сковорідці. Беремо 2 яйця, бажано, щоб всі продукти у вас були кімнатної температури. Додаємо дрібку солі. Висипаємо 80 грамів цукру, а також ванілін або ванільний цукор. І все це гарно-гарно розмішуємо вінчиком. Міксер нам навіть не знадобиться, бо потрібно лише, щоб цукор розійшовся. Додаємо 25 грамів розтопленого вершкового масла. Масло можна замінити олією. Додаємо 120 грамів сметани. Жирність не має значення. Розмішуємо все це знову ж таки вінчиком. І просіюємо борошно, змішавши його з розпушувачем. Розпушувача беремо 10 грамів. Борошна беремо 160 грамів. Гарно вимішуємо. І тож тісто вимішане, відставляємо його та нарізаємо яблуки. Нарізаємо кубиком разом з шкірою. Яблучка бажано брати кисленькі, тож тоді будуть смачніші вони в пирогу. Видаляємо серединку. І тож порізані яблучка збризкуємо лимонним соком і кладемо до тіста. І гарно-гарно перемішуємо, щоб кожний кусочок яблучка обволікся тістом. Коли вимішаємо гарно яблучка, змастимо сковорідку шматочком масла і викладемо наше тісто.
Викладаємо на сковорідочку, розрівнюємо та ставимо відразу на середній вогонь, буквально хвилиночку, і вогонь зменшуємо. Якщо є у вас розсіювач полум'я, обов'язково ставимо його. Розрівняли і накриваємо кришечкою. Коли з'являється конденсат, час від часу піднімайте кришку і протирайте серветочкою. Або ж є ще один метод – обгорнути кришечку полотенечком, кухонним полотенечком, і тоді конденсат буде попадати на серветочку чи то на рушничок. Все, ставимо на вогонь. Приблизно на 40 хвилиночок. І ось наш пиріг півгодини на сковорідці, він весь уже такий трішки як пропікся. І тепер його треба перевернути. Я беру пергамент, тарілочку та перевертаю його. І роблю це на іншу сковорідку, на трішки більшу. І тож кладемо пергамент і за допомогою тарілочки перевертаємо його. Ось так. Опа, отакий вийшов у нас, але це ще не все. Тепер знову кладемо його на сковорідку. Кладемо. І на цій сковорідочці ще обсмажуємо 10 хвилиночок, накриваємо кришечкою. І тож час вийшов, відкриваємо кришечку та дістаємо наш пиріг. Тож гаряченький ще пиріг перекладаємо на наше блюдо. Все. І ось в такому вигляді, нехай він трішки остудиться. Так, беремо цукрову пудру. Можна змішати з корицею і відразу притрушувати. Все, кориця запахла на гаряченькому пирогу. Дуже смачно. І тож маємо такого красивого пирога. Аромат кориці розноситься, рецептори вже працюють. Так, розрізаю, шматочок такий я одрізала гарненький, щоб не мало. Погляньте, яка краса! Отже, з таких простих продуктів ми зробили смакоту. І зараз обов'язково скуштуємо. Гаряченький пиріг, але мені не терпиться його скуштувати.
Пиріг смачний. Яблучко кисленьке, лимончик ще додав смакоти. І солодкий бісквіт дуже і дуже смачно. Тож готуйте цей простий пиріг на сковорідках для своєї сім'ї, для своїх близьких людей. І хай у вас в родинах все буде гарно. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. З радістю буду вам відповідати. До нових зустрічей!